Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна, Укрінформ продовжує свою роботу. 275-й день. Триває наша боротьба за боротьба за нашу свободу. І зараз ми будемо говорити про відновлення наших енергетичних систем. У нас у студії Олександр Харченко, директор центру дослідження енергетики. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго дня, пане Олександре. Вже всьому росіяни нанесли масований удар по нашій енергетичній системі. Бликаут так і стався. Які наслідки взагалі, і яка ситуація на сьогодні? Давайте розділимо ситуацію на дві частини. Перша частина добра, а тому що автоматика захисту спрацювала в системі. В результаті з одного боку стався блекаут, з іншого боку, все наше генеруючі потужності е, можуть бути швидко запущені і відновлені, що власне вже і сталося здебільшого. На жаль, той удар, який був нанесений, а, там знаєте, так склалися обставини, що він привів до блекауту. Там було 50 на 50, Він так само міг не привести до блекауту. На жаль, вони потрапили саме так, що. Стався блокаут, спрацювала автоматика, спрацювали запобіжники по суті від пош... більш серйозних пошкоджень системи. А що відбувається зараз? А, десь протягом 10-11 годин після того, як стався блекаут, система була повернута до цілісності і спроможності працювати як єдина енергосистема. І зараз крок за кроком, по-перше, заживлюються споживачі, які були відключені в результаті блекауту. З іншого боку збільшується потужність генерації, яка подається в систему. Зараз ключовим фактором є атомні електростанції. Приблизно ми маємо десь 70% від тієї потреби, яку ми в системі. Маємо отримати, щоб всіх заживити вже зараз. Ми маємо десь приблизно 70%. Вся критична інфраструктура заживлена, всі е, ключові елементи мережі працюють е, і працюють е, більш-менш штатно. А проблемою залишається нестача потужності, через яку ми не можемо підключити на постійній основі всіх споживачів, тому. Я дуже розумію тих людей, які там не мали підключення до електрики 28-30 годин, потім отримали її на 3 години а потім вона знов зникла. Вона зникла, тому що не вистачає зараз, поки що генерації потужності заживити всіх. А судячи з тієї динаміки, яку ми маємо десь вночі сьогодні, ми будемо на нормальній плановій потужності атомних електростанцій вже працювати. І це буде означати, що ми повернулися до більш-менш планованих графіків відключень, і, і люди, щонайменш 16-18 годин на добу отримують От так приблизно розвиваються події. Це навіть швидше трохи, ніж ми говорили про три доби попередньо. Треба визнати, що Енергетики відпрацювали трохи швидше, ніж це було за протоколом. Пане Олександре, тобі ж ми правильно розуміємо, що завтра вже все ж таки майже всі отримають електроенергію у споживачі. Знаєте, я не хочу зарікатися. Там багато технічних нюансів, проблем, які виникають кожні там 15 хвилин нові. Але судячи з динаміки, яка відбувається технічно, вже зараз практично всі споживачі, в тому числі в Києві, який ледь не найбільш постраждали місто там, а південна і північна частини системи є найбільш постраждалі зараз, Київ, дай Боже, завтра буде мати більш-менш нормальне покриття електрикою. Скільки нам потрібно часу на відновлення таке більш ну, глобальне, щоб сказати, що системи вже працюють більш-менш нормально? Ну, дивіться, я на це питання зараз часто відповідаю і одночасно, часто чую, чую як відповідають на нього ті люди, які руками це робитимуть. А якщо. Серйозно, то ситуація така: для того, щоб перейти до планованих графіків, таких от стандартних, планованих, коли люди бачать більш-менш точно, коли в них не буде електрики, і відключення триває не більше ніж 4-6 годин. Нам знадобиться від п'яти днів до тижня. А для того, щоби за умови відсутності нових атак, нових потраплянь і нових вибувань обладнання через ракетні атаки. А якщо в нас буде десь місяць, то ці планові відключення вдасться скоротити і зробити зовсім плановими. Себто майже не буде непередбачуваних відключень, які за тиждень все таки збережуться. Ще аварійні випадки можуть бути дуже різні, на жаль. Там зараз, наприклад, ще погода додається, тому що є обледеніння, дуже важко працювати реально на лініях, дуже важко працювати на підстанціях. Холодно, обледеніння проводів різні додаткові ситуації, які через це реально там стикаємось кожні кілька годин з чимось. Тому. Можна говорити про те, що якщо не буде нових атак, то десь через три тижні місяць стане більш стабільна ситуація А для повного відновлення ну, пару років. Вчора гур заявив про те, що на, для підготовки на для наступної такої масованої атаки нашому ворогу потрібно десь 7-10 днів, і ми вже розуміємо, мабуть, що це така стратегія нашого ворога. На жаль, Таку стратегію він обрав, і нам на жаль, мабуть, доведеться з цим жити. І якщо питання, мабуть, яке хвилює зараз всіх, якщо відбудеться наступний масований обстріл, чи знов він приведе до блокауту? Ви знаєте, це неможливо передбачити. Я вам приклад наведу без місць точних координат, називається, але якби всій хвилі три ракети потрапили не туди, куди вони потрапили, на 50 метрів правіше блокауту б не було. Так само неможливо передбачити, що буде в наступний раз. Вони можуть не попасти точно в ті місця, де є. Вибачте, але є вже слабкі ланки, а можуть попасти. І передбачити це неможливо. Ми маємо кілька підстанцій, в які прилетіло по 8 ракет, по 11 ракет вже загалом за весь час. І вони ніколи не попадають точно. Вони попадають лівіше, правіше, вверх, вниз, як пощастить. Тому на жаль, передбачити точно неможливо. Можливий сценарій аналогічний, можливий сценарій значно м'якший. Гіршого, чесно кажучи, з того досвіду, який ми зараз бачимо, ну в мене не передбачається. Ми бачимо після цього масового обстрілу деяку активізацію наших міжнародних партнерів. Чи очікуємо ми якусь потужну допомогу, і чи пришвидшиться вона тепер? Ви знаєте, і міжнародні партнери реально дуже налаштовані допомогти, виділяють кошти дуже багато обговорюють, що ще треба і як це знайти. Проблема в тому, що фізично вони не дуже можуть багато що зробити. Тому що проблема трансформаторів вона не вирішувана, їх фізично немає. А те, що знайдено, воно транспортується в Україну. Я не буду коментувати ні обсяги, ні кількість це ну, просто не можна зараз робити. Але є певні обсяги обладнання, які вже транспортуються в Україну, але об'єктивно вони геть недостатні для того, щоб відновити потреби системи і потужність системи. Тому в переговорах з міжнародними партнерами зараз є два фокуси. Один фокус це безумовно все ще пошук обладнання, максимальне пришвидшення його транспортування, закупки і так далі. З іншого боку, це максимальна автономізація, наскільки можливо. Ми реально зараз пилососимо світ світ без жодних там перебільшень. З приводу генераторів всіх рівнів потужності, які ми використовуємо для того, щоб убезпечити міста. Хоча б певною мірою, якщо стався блокаут, якщо стався відключення, то люди мають куди піти. І одночасно міська влада має локальні потужності генерації, які можуть допомогти там критичній інфраструктурі, наприклад, тому що є генератори і по 3 мегаватт, і по 5 мегаватт, і по 10 кВт, які можна підключати безпосередньо до котельних, безпосередньо до об'єктів критичної інфраструктури, і вони допомагають в такому разі до. Досить потужно, тому що вони просто убезпечують від довгих відключень і е, убезпечують певною мірою системи опалення від можливого замерзання. Шановні колеги, ваше питання, прошу. Майкл Шореню Ньюзвік. Майкл Шор Ньюзвік. Якщо ми візьмемо дату 11 жовтня на сьогодні, як яка частина енергосистеми на сьогодні, є такою, яку не можна замінити у, у плані компонентів? Це важке питання, на яке важко відповісти, тому що якщо ми перемкнемо, ми? Роздивимося у двох аспектах. Наприклад, високовольтні лінії, вони пошкоджені дуже серйозно. Те, що знаходиться поза лінією фронту, наприклад, низьковольтні лінії, вони не, не дуже важко ушкоджені. Але в плані високовольтних ліній ми втратили близько 55. 75 п'яти основних елементів енергосистеми вони або пошкоджені, або знищені. Це проблема генерації, чи це проблема передачі? У нас є реактори, і бойлери, і, і, і гідроелектростанції. Вони можуть генерувати електроенергію і зараз це більше. Потужності щодо транспортування електроенергії, навіть навіть у випадку АЕС вони працюють, але у нас ще є проблема із передачою електроенергії. Креґмакрекмарі, національне державне радіо Вашингтон. Чи ви б не могли дещо прокоментувати які країни? Від яких від яких Україна отримує допомогу та підтримку, і у, у сенсі термінів чи це займе тижні або це займе місяці? Перш за все, ми говоримо про що ця підтримка займе і дні, і тижні, і місяці протягом днів ми можемо отримати якусь негайну підтримку від Польщі або Балтійських країн, або з деяких країн колишнього східного блоку, тому що вони мають обладнання, яке підходить для наших електромереж. електромереж. А що стосується підтримки, що займе тижні, то це поставка обладнання із Тур Туреччини, Індії та інших. Інших країн Азії які виробляють обладнання, яке підходить для наших енергосистем, також. А що стосується е, довгострокової підтримки, яка займе місяці, то це е, купівля складних трансформаторів, е, які на, на, наприклад, е, у всьому світі не неможливо виробити протягом одного року, аби покрити всі потреби України, а деякі деякі виробники вони змінили свої плани, наприклад, аби поставити обладнання в Україну, або але це так чи інакше займе місяці. Які удари для них небезпечними є? Ми розуміємо, що спрацьовує яка система, яка вимикає, але чи є небезпека інша? А дивіться радіаційної небезпеки немає, себто атак ракетами по блоках чи по критичному обладнанню на сьогодні не було. Чи, чи вони будуть далі, ніхто не може передбачити, коли ви маєте терористичну країну, яка тероризує цивільне населення. Ніхто не може передбачити їх наступні кроки а на сьогодні е, жодної радіаційної небезпеки немає. все контролюється дуже прискіпливо, в тому числі, е, МАГАТЕ, е, і максимально ну, такий жорсткий контроль сьогодні здійснюється. Нещодавно МАГАТЕ заявила про те, що й просувається у питанні вирішення питання з нашої Запорізької АЕС. Якщо щось відомо, вам можете повідомити про це. Не буду коментувати, буду дуже щасливий, якщо щось буде позитивне. Дякую вам. Ще питання. Can you just... чи ви б не могли пояснити дуль у простими словами щодо АЕС? Я так розумію, що, що коли о, у місті зникає електроенергія, треба виключати аварійно, АЕС, то тому, що не можна передавати з неї електроенергію до, о, до споживачів. Так, ви абсолютно праві, але це не те, що аварійне вимкнення реактора, просто Відключаються генеруючі потужності, і їм треба десь 36 годин для того, щоб відновити електропостачання. Чи це знижує обсяг в подачі електроенергії у всій мережі? Так, звісно, звісно, це наша основна проблема, з якою ми стикаємось. Ми досі, досі наші АЕС не працюють на повну. Потужність. Вони відновлять свою потужність, але на це е, знадобиться певний час. Внесли нам ясність в таке важливе питання. Нагадаю, з нами був Олександр Харченко, директор центру дослідження енергетики. Друзі, віримо в наші збройні сили. Слава Україні.